Привіт! Мене звати Олександра. Я народилась сьомого серпня дві тисячі шістнадцятого року. З трьох років займаюся художньою гімнастикою. Їжджу на змагання в різні міста України та займаю призові місця. Також була на змаганнях за кордоном. Понад чотири роки займаюся англійською мовою. Я позитивна та дуже енергійна дівчинка. Ціную в людях чесність та щирість. Мрію подорожувати і побувати у всіх країнах світу. А ще я з вами поділюсь найзаповітнішою мрією – це стати відомою. Побачимось на знімальному майданчику.